Я містер Ставочник, вибачте за голос, якщо, ну, хриплий. <clears throat> Просто захворів. Ось я вершу поставив. Я червону перку збираюсь виловити. Все. Так. Ось біоплато. Знову плівка. <clears throat> Знову плівка протікає. Вже бенце сидить. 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 Капець, оце сходне слово, да, жбенці? Так. Ну, пробую виловити неводом. Виловив тільки три лина і сазана. Сазана десь такий. Бо весь побитий. А зеркального коропа вже тут нема. Здох. Так, ну ось я під'єднав, зробив фільтр. Ось. Під'єднав трубку. Там дядько привіз багато труб таких. Розпилив. Приклеїв на термоклей. Ось. Термоклей дуже довго зварював. Нормально, коротше, тримає. Не протікає. Хороша штука. Тут у мене, як і залишився УЗВ фільтр. І краник цей нормально перетікає, просто треба з цієї сторони засунути шлангу і насосом продавити. Ну, у мене, хто пам'ятає відео насос для біоплату, він, коротше, не підходить, мало перекачує. Сюди шлангу. Компресор зараз не працює, бо він бульбить. Ось. Тут москітна сітка, потім марля. Ну і камнями все прибито. І там така з-під капусти морської, по-моєму, чи моркви. Коротше так. І камінцями все прибив. Придавив верніше. Зараз покажу, як я заливаю його. Ось. З рогізу вчора на рибалці був. Вчора теж горло трохи побаліло, ну. Коротше так. Нарешті щось роблю, думаєте ви. Напевно. Трохи сюди відливаю, бо багато взяв. Вода почала цвісти, бо біоплата не працює. Ось.
І все, і пішло діло. Я ще трохи долью. Ей. Пішов через верх. Так. Ще наберу для водопада. Зранку горло боліло. Не знімав відео. А це вже вирішив зняти, бо горло не болить, тільки хрипи. Слабкість відчуваю. А так, то, в принципі, нормально. Жити можна. Лийку я так і вже її залишаю, бо все одно приходжу сюди рано чи пізно. Ось теж з колхозу приніс. Це у нас гарбузов рік. А, дивіться. Чи то шершень, чи що то? Пригадає. Ну і цей кабачок. Ось так. Ну, коротше, на цьому відео я буду закінчувати своє. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, а, точно, хотів вже ж перевірити вершу на відео. Давно моєю рукою, ну. Що ж я робити? О, яблуки всі скидує, коротше. Ну, в цьому році яблук не буде на зиму знову. В цьому минулому році просто засушило, а цьому. Я цьому я не знаю. Ну, по-перше, плоди дуже-дуже багато. Ну і так, якби ну. Ну і нікого нема. Вроді би. Так, нікого. Добре, ми знову закидую. Завтра перевірю, якщо буде здоров'я. А як завтра буде, може, мало ли температура буде чи щось таке. А, то хліб випав, я бачу. На, випав хліб. Бем.
Що так. Все. Ай, короче, з цим хлібом. Залишився? Залишився. Ні. Ай, короче. Така це верша. Саморонні верші, це така фігня. Мене ні разу не ловили ні в озері, ні тут у себе на ставку. Ну, може, ви щось спіймає, але це не точно. Ну добре, на цьому буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.